Вітаємо вас, друзі! У час воєнного стану багатьом може здатися, що питання сказу не актуальні, але це не так. І фахівці нас у цьому запевняють. Зараз ми підходимо до фахівця Держпродспоживслужби Івана Лисенка. Іван Васильовичу, що ви сказали з цього приводу нашим глядачам?
Так, ви маєте рацію. На сьогоднішній день нас в Кагарлицькій громаді тридцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року зареєстрований випадок сказу кота. Це село Горохівське Кагарлицької територіальної громади. Сказ домашнього кота, який раніше не був вакцинований. Тварина нанесла подряпини, кидалася на хазяйку, нанесла подряпини хазяїну, ну, проникаючі рани, і, відповідно, загинула. Відповідно, були відібрані зразки, досліджені в Центральній випробувальній лабораторії міста Києва, Київської області, в місті Вишневому, де отримали позитивний результат на сказ. На сьогодні фахівці ветеринарної служби Кагарлицької державної дільничної лікарні проводять вимушені вакцинації. Вакцинацію будемо проводити в двох напрямках. Перше, це десятикілометрові ті населені пункти, які увійшли в десятикілометрову зону територіальної громади. І другий напрямок буде в нас двадцять шостого десятого дві тисячі двадцять четвертого року зареєстрований ще один випадок у сусідній Мироновської громади, де попали два населені пункти нашої територіальної громади Кагарлицької – це село Очеретяно і село Калиновка.
Спочатку спитаю вас, а що з цією громадянкою, яку подряпав кіт?
З громадяном він звернувся у центральну, центральну лікарню, де йому назначили курс антирабічних вакцинацій. Також людині назначають, він проходить п'ять вакцинацій для того, щоб уберегтись захворюваність на сказ. Всі ми знаємо, що сказ – це гостре інфекційне захворювання, яке небезпечне для людей і тварин, воно не лікується. Одна, один із заходів його безпеки – це вакцинація.
Вакцинація безкоштовна. Наскільки складна ця процедура взагалі?
Процедура вона не складна. На сьогодні держава нас забезпечує вакциною. Вакцина Рабістар називається. Це наш український виробник Укрзооветкопростач, місто Бровари. Вакцину, на, на остатку вакцини на сьогодні є дві з половиною тисячі доз у Кагарлицькій державній дільничній, і надалі вакцина замовлена. Тому вакцин, вакцинують фахівці ветеринарної медицини безкоштовно по домівках, Ну, на сьогодні, на, на сьогодні, іменно на, на сьогоднішнє число, у нас вакциновано близько восьми тисяч тварин по нашій Кагарлицькій Ржищівських громадах.
Скажіть, будь ласка, а який алгоритм у того власника котика чи песика, який надумався нарешті вакцинувати свого домашнього улюбленця? Що він має робити покроково?
Покроково, покроково кожен власник тварини, яку, який тримає, він повинен до цього відповідально ставитись, тому що, як я ж сказав раніше, що зберегти життя своєму улюбленці і так само собі, це тільки є шлях вакцинації. Як і покроково просто доставити, можна сказати, потримати тварину для нашого фахівця, щоб він зробив парентеральну вакцинацію. Ми проводимо обяви через старостати, беремо представника старостату, і тут, я думаю, складного такого, щоб провакцинувати, нічого не потрібно. Просто потримати тварину для надання нашим фахівцям.
Може, зосередимо увагу нашої небайдужої аудиторії на тому, якими можуть бути перші симптоми домашніх тварин, що можуть свідчити про небезпеку сказу?
Так, ми знаємо, що вірус, тварина, яка захворіла на вірус сказу, буде проявляти стан агресії, також буде проявлятися світлобоязнь, водобоязнь, тварина буде забиватися в кутки. Ну і одна із основних – це агресія. Тобто тварини, в подальшому, коли вже тварина перед тим, як гине, вона, він, получається, вражає центральну нервову систему, ми бачимо паралічі у тварини. Ну це вже, вже остання стадія, так, так.
Ми тут говорили про домашніх тварин, але ж найчастіше сказ може з'явитися на обійсті після того, як домашню тварину вкусить дика тварина. Як ви вакцинуєте представників дикого світу тваринного?
Так, ви праві, на сьогодні один із е, саме загрози е, захворюваності на сказ являються дикі тварини. Тому ми вже другий рік підряд проводимо вакцинацію диких м'ясоїдних тварин, тобто лисиць, єнотів, єнотовидних собак, борсуків. Вакцина для пероральна, тобто з їжею. Це являються брикети, такі невеличкі брикети розміром із спічної коробочки, тобто сушений фарш, ну, запах смаковий. І внутрі, всередині цього брикету знаходиться пакетик з вакциною. Тварина поїдає його і відповідно вакцинується. На сьогоднішню дату у нас проведено два етапи вакцинації, тобто ми провели у першому кварталі, розкидали півтори тисячі доз вакцини, тобто з розрахунку один пакетник, тобто двадцять п'ять пакетиків на один квадратний кілометр площі. І відповідно ми закріпили в третьому кварталі так само півтори тисячі, тобто вакциновано три тисячі, три тисячі тварин.
А у вас є статистика, а скільки ж є у нас тих диких тварин? Орієнтовно, звичайно.
Ну, розумієте, військовий час, ніхто їх таку статистику не проводить, але е, їх дуже багато. Дуже особливо диких це лисиць, які на сьогоднішній день голодають, йдуть до людей у подвір'я, відповідно наносять покуси тваринам, бо часто звертаються люди, що і інколи людям, так, так. Вони зараз не бояться, вона, голодна тварина, вона не боїться нічого. Не, особ, не обов'язково, що вона була скажена, а просто тварина голодна, і вона кидається і на людей, і кидається на тварин. Е, На сьогоднішній день ми проводимо, проводимо добування лисиць, тобто знищення лисиць, там є відсоток, на нашу громаду треба чотири голови лисиці, щоб ми могли підтвердити, що ефективність цієї вакцини. Тобто, якщо, як ми проводили відстріл, не відстріл, добування проводили у е, першому кварталі, то ефективність є. є. Вакцин, е, імунітет у тварин виробився, в дикій фауні виробляється імунітет проти вакцинації. Іменно таким способом. Особливо.
Отже, товариство, повторимо, що лікування від сказу нема. І тому, коли ви дбаєте про вакцинацію ваших домашніх улюбленців, ваших домашніх тварин, ви дбаєте про, не тільки про їхнє здоров'я і життя, а й про власне здоров'я і життя. Ми мали бесіду з фахівцем Держпродспоживслужби Іваном Васильовичем Лисенком. Дякуємо.
Дякую вам і хочу скористатися можливістю свідомо підійти людям щодо боротьби зі сказу. Вакцинуйте своїх улюбленців, бережіть здоров'я їх і своє життя. Дякую.
І будьте здорові!